Сьоме скликання. Оце десять найважливіших керівників, серед яких немає ні одного українця. Ні одного українця. Я думаю, що для того, щоб краще розуміти суть діяльності оцієї внутрішньої окупації, то вам слід прочитати статтю, і якщо ви маєте всі чим писати і на чому писати, то запишіть. Газета «Україна молода», запишіть, газета «Україна молода», двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот тринадцятого року, стаття Миколи Михника, Миколи Михника називається «Бідні, кома, бо дурні», знак питання. Прочитай. А?
Якого року, повторіть, будь ласка?
дві тисячі тринадцятого цього року. дві тисячі тринадцятого року. Тепер подивимося, що робиться в нас далі. Отже ж, відбулися вибори, і тепер народ обрав Верховну Раду сьомого скликання. Ось листівка, яка є комбінацією двох листівок. Одну частину цієї листівки мені дав Басюк Сергій Кирилович, який був головою Української республіканської партії е, у Херсонській області, і ось він тут зараз сидить. Я прочитаю цю частину, яку він мені дав. А тут ви знаєте, що серед малоросів, не серед українців, а серед малоросів, ну є таке, знаєте, вони ж відірвалися трохи від українства, ще не, не повернулися до українства, і вони більше от шанують, для них більшим авторитетом є російські автори. Російські автори. Тому тут є автор цієї е, сентенції, автор є російський філософ Іван Ільїн. Іван Ільїн. Отже ж, він дає поняття націоналізму. Я хочу, щоб ви уважно це прослухали. Націоналізм є любов'ю до історичної подоби і творчого акту свого, свого народу в усій його своєрідності. Є любов до історичної подоби, історичної подоби і творчого акту. Нація не є щось таке, що, знаєте, можна взяти от у руку і потримати. Це є ідея, значить, історична подоба, історичної подоби у всій його своєрідності. Далі, націоналізм є воля до того, щоб мій народ творчо і вільно розквітав у Божім саду народів.
Націоналізм є воля до того, щоб мій народ творчо і вільно розквітав у Божім саду народів. Третій раз. Націоналізм є споглядання свого народу перед лицем Божим. Тобто це наша уява, ми маємо творити ту уяву, що таке українська нація. Споглядання його душі, його недоліків, його історичної проблематики, його небезпек і його спокус. Націоналізм є система вчинків, що випливає з цієї волі і з цього споглядання. Російський філософ Іван Ільїн. Націоналіст – це людина, особистість, яка ставить на перше місце права та інтереси своєї нації, своєї держави, не заперечуючи при цьому прав та інтересів інших націй і держав. І держав. Отже ж, отак ми розуміємо, так ми розуміємо.